Вітаю, сімнадцяте грудня, тисяча двадцять восьма доба терору мирного населення України. Ця ніч на Хмельниччині пройшла спокійно, без повітряних тривог. Втім, погода додала своїх ускладнень. Внаслідок негоди знеструмлена чимала кількість споживачів. Також сильні пориви вітру повалили дерева, які перекрили проїжджі частини доріг. До ліквідації наслідків негоди залучені рятувальники та енергетики. Далі про події вівторка в області дивіться за мить в ефірі інформаційного випуску новин на тридцять третьому телеканалі. Радіоелектронна протидія. Аби наші військові мали змогу глушити сигнал противника та знижувати ефективність при атаках, їм потрібні реби. Чергову партію таких пристроїв закупили для військових міські владці.
Ми передаємо засоби радіоелектронної боротьби, шість одиниць хорошого мобільного ребу. Їхня загальна вартість понад один мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень. Ну і це бюджетна, традиційно бюджетна закупівля. Тож дякую вам, товариство, нашим платникам податків за те, що давали нам можливість впродовж року десятки, десятки і десятки подібних передач робити для наших сил оборони. Зауважу, що тільки засобів РЕБу і РЕРу ми передали вже майже сто вісімдесят одиниць. Це різна модифікація, маленькі, великі, мобільні, стаціонарні, для бліндажів, для Пе Пе Де. Тож це доволі таки пристойна цифра, передана цього року. Паралельно коштом платників податків ми активно купували, а також самостійно збирали і продовжуємо далі збирати еф пі ві-дрони. На сьогодні це вже майже шість тисяч вісімсот штук різної модифікації, сімки, вісімки, десятки, з тепловізійною камерою, з подвійною камерою і так далі. Ну і Бе Пе Ел А, Бе Пе Ел А літачкового типу, шарки, косари, шуліки, лелеки, валькірії, гексакоптери, квадрокоптери, мавіки, матраси, четверті аутели. На сьогодні ми їх вже понад шістсот десять одиниць передали. Плануємо ще до кінця року кілька передач і вже з початку наступного далі самостійно збираємо, оголошуємо нові тендери, купуємо і допомагаємо силам оборони.
Недбалість при придбанні еф пі ві-дронів для військових. Справа щодо закупівлі неякісного обладнання триває.
шістнадцятого грудня Хмельницьким апеляційним судом розглядалися апеляційні скарги прокуратури відносно запобіжного заходу та відсторонення від посади Нетішинського міського голови Олександра Супрунюка. Апеляційний суд підтримав позицію прокуратури та відсторонив міського голову від займаної посади, залишивши запобіжний захід нічний домашній арешт. Кримінальне провадження стосується закупівлі квадрокоптерів на суму понад шістнадцять мільйонів гривень для потреб сил оборони у дві тисячі двадцять четвертому Році. Досудовим розслідуванням було встановлено, що вони не відповідали ні технічній специфікації згідно тендерної документації виконавчого комітету міської ради, ні тим документах, які подавалися самим постачальником. Зокрема, це сертифікати якості, технічні паспорта та інші документи. Сума збитків на даний час з урахуванням проведеної перевірки Держаудитслужби та за результатами проведених експертиз становить понад шість мільйонів гривень. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває. Кінцеве процесуальне рішення буде прийнято після проведення усіх запланованих слідчих розшукових дій.
На будову замість передової командир однієї із військових частин двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Сил підтримки Збройних сил України залучив чотирьох своїх підлеглих до будівництва особистого будинку в одному із сіл Хмельницької області.
Національна поліція також проводить розслідування щодо керівництва бригади за фактом залучення підлеглих до будівництва свого будинку на Хмельниччині замість їхньої служби в районі бойових дій. Сьогодні йому повідомлено про підозру у зловживанні службовим становищем із тяжкими наслідками.
Упродовж жовтня-грудня двадцять третього року військові бригади офіційно мали б знаходитись у Миколаївській області, проте перебували вдома, ба більше отримували зарплату та бойові виплати. Загальна сума нарахованих коштів становить майже мільйон гривень. До слова, наразі правоохоронці проводять розслідування іншого кримінального провадження щодо виявлення можливих фактів знущань над бійцями, посадовцями вищезгаданої бригади.
Працівники Д Б Р розпочали розслідування кримінального провадження щодо виявлення можливих фактів застосування посадовцями двісті одинадцятої понтонно-мостової бригади Сил підтримки Збройних сил України нестатутних заходів впливу та насильства до підлеглих.
Тепло в оселях. Два будинки у місті утепляють за програмою «Енергодім». У будинку на вулиці Бандери, вісім утепляють фасад, також на фінальному етапі роботи на вулиці Зарічанській, тридцять шість дріб три.
Обидва ці будинки подалися, зареєструвалися в програмі ще у двадцять першому році, але в зв'язку з тим, що почалась велика війна у двадцять другому році, всі роботи по енергодому були призупинені. Активно почалися роботи торік. Торік люди на обох будинках встановили індивідуальні теплові пункти, і за рахунок цього вже торік взимку мали певну економію тепла. І з весни почали активні роботи з утеплення фасадів і утеплення покрівлі. Також торік замінили вікна. Основні роботи з утеплення по Зарічанській тридцять шість дріб три будуть виконані цього року, ну а Бандери вісім вже буде завершений наступного. Наразі в міру своїх зобов'язань місто профінансувало по двадцять відсотків від понесених витрат, це відповідно в районі трьох мільйонів гривень на кожен будинок. Ще сімдесят відсотків фінансує фонд «Енергодім» і тільки десять відсотків залишається співвласникам будинку.
Якщо говорити про повну енергомодернізацію, то це третій, четвертий будинок у місті Хмельницькому, які пройшли таку модернізацію. Першими були Зарічанська сорок чотири і Франка п'ятдесят п'ять.
По завершенню робіт з утеплення будинків люди будуть значно заощаджувати на тепловій енергії.
Фонд «Енергодім» моніторить будинки для того, щоб зрозуміти, наскільки ефективно були витрачені кошти. Найбільшу показник економії показав у нас Франка п'ятдесят п'ять, там трішечки більше п'ятдесят відсотків скорочення споживання тепла і, здається, сорок вісім відсотків у нас Зарічанська сорок чотири. Тобто люди суттєво економлять і на витратах на тепло. Будинки мають захищені фасади від впливів на панельні шви. Власне, зовнішній вигляд будинку також набагато краще.
Допомога на дорозі. До патрульної поліції звернувся водій, у якого на трасі Стрий Ізварине зламався автомобіль. Самостійно далі рухатись він не міг.
Сцеплення вас обрізав.
В автівці перебували мати з двома дітьми, тож, аби забезпечити їм комфортні умови, патрульні забрали родину до свого автомобіля, а для буксирування зламаного авто вони зупинили ще один транспортний засіб.
Допомога ваша потрібна. Машин, машинку до, до V T C зможете відбуксирувати? Дякую. Все, гарного вечора, все добре.
Новорічна благодійна вистава «Мюзикл». Аби підняти настрій та подарувати дітям позитивні емоції, в Славутській школі мистецтв приготували та відтворили власну версію театрального дійства про пригоди Грінча.
Учні та викладачі нашого закладу підготували чудовий мюзикл «Новорічні пригоди Грінча», глядачами якого стали дітки дошкільних та початкової ланки загальноосвітніх закладів, батьки наших вихованців, а також ми запросили діток з багатодітних та е, родин та малозабезпечених, діток-сиріт та з тимчасово переміщених територій. Ідея виникла з бажання створити щось більше, ніж виставу. Ми намагалися створити атмосферу справжнього дива. Ми працювали довго над музичним оформленням, костюмами, декораціями, а акцентом нашого заходу було живе виконання. Дітки танцювали, співали, грали на музичних інструментах. І це не лише святковий захід, а й надихаючий, який нагадує про силу єдності, любов рідного краю та віри у перемогу. Всі кошти, зібрані під час мюзиклу, будуть направлені діткам, які потребують допомоги.
Підпільне виробництво. Детективи БЕП викрили групу осіб, яка організувала незаконне виробництво та розповсюдження тютюну. Його вирощували та переробляли за допомогою промислового обладнання без дозвільних документів. Самі ж потужності розмістили в нежитлових приміщеннях на території області. Готову продукцію фігуранти продавали по всій Україні. Детективи БЕП провели вісімнадцять обшуків у підпільних цехах, а також у транспортних засобах. В результаті виявили та вилучили майже десять тонн тютюну й обладнання для його переробки, зокрема сушки. Орієнтовна вартість вилученого майна становить десять мільйонів гривень. Досудове розслідування триває. Правоохоронці встановлюють повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності.
На свята до праці Різдво та Новий рік, які традиційно в Україні були вихідними, вчергове залишаються робочими, адже під час воєнного стану додаткові канікули скасовані. Тож двадцять п'ятого грудня та першого січня усі працюватимуть. Чи готові йти на роботу у ці дні хмельничани, розпитали журналісти тридцять третього каналу.
Як на, на мене, то це нормально, бо якось ж має якось це все працювати.
Ну, а кому гроші треба заробити, то і працює. А я, наприклад, пенсіонер не працюю, то мені що робочий, що вихідний одинаково.
Я відношуся до цього дуже добре, тому що наші хлопці там, а ми повинні їх підтримувати, працювати і, ну, розслаблятися немає як.
Нормально. Це для мене є нормою. Я ніколи не зважала на те, що якийсь там вихідний, все рівно була робота.
Нормально.
А чому?
Ну, треба працювати, нема коли відпочивати нам.
Погода на вісімнадцяте грудня. За прогнозом Хмельницького обласного гідрометцентру, середа буде хмарною з невеликим дощем вночі. Вдень опадів не очікується, вітер західний, його швидкість становитиме сім-дванадцять метрів на секунду, а вночі та вранці можливі пориви до п'ятнадцяти-двадцяти метрів на секунду. Синоптики оголосили перший рівень небезпечності. Температура повітря по області вночі буде коливатися в межах одного-шести градусів тепла, вдень чотири-дев'ять із позначкою плюс. У Хмельницькому вночі очікується два-чотири тепла, вдень чотири-шість тепла. Такими були новини вівторка. Війна триває, тож у разі оголошення повітряної тривоги реагуйте на загрози і перебувайте в укритті. Більше інформації про події в країні та в області ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.